Дівчата!
Котра з вас почата?
Оля!
Удержить.
Катя, бери вперед. Ноги мои, ноги, несите мою жопу.
Я боюсь.
Вони що?
Фух. Видиш, університет, церква стара, там Шагалові эти вітражі.
Пак оберніть ми хоч когось писка. Поверталися свої симпатичні задниці. Та у нас рот не зайнятий.
Не зайняті?
Угу.
Починай, як там? Эти три дівчини.
Тиха вода.
За мене три дівчини. А, ти добре.
Угу. Тиха вода, тиха вода, та й лем на Бескиді. Давно, давно я не була з милим на бесіді. Рада би я, рада би я ту водицю пити. Рада би я, рада би я з милим говорити.
Свисти.
Не рви, мили, не рви, мили, солодкі малини. Ой, не люби, ой, не люби зразу три дівчини. Три дівчини, три дівчини, то велика зрада. Одна плаче, друга скаче, третя тому рада.
Рада би я, рада би я ту водицю пити, рада би я, рада би я з милим говорити.
Кулько можна. Дякую, доста. Ідім переодеваться. Вже 4.
Так.
Така маленька.
Програму пишу на завтрашній концерт. То моя місія, як самого не каліграфічного, як це то каже? Блін, грамотного людину в колективі. Другі лише читати знають, а я писати навіть знаю. Один раз у нас не було на чому писати, та на одноразовій тарілці ми написали. Так, раз, два, три, чотири. Доста? Чотири. Доста. Одна до одної, май файно.